Привіт! Ви на каналі Ирина Литовка. Уже всі тарологи, яких я поважаю, дивлюся, передивилися тему Пригожина. Чи він розбився, чи не розбився разом з тим Уткіним на тому самольоті 24 серпня 2023 року. Я не дійсно подивилася для себе в той же день, як це сталося і було повідомлено на телеграмі. І рада, що мій той розклад, я його не викладала, тому що ви не дивитесь, підтвердив мої сумніви. Там випала карта ілюзія і карта десятка мечів, тобто ілюзії жертви. Цим все сказано. Ну, давайте ще на темному таро Уейта подивимося, що воно скаже про авіакатастрофу 24 серпня 2023 року. Як він той самоліт називається, де сказали СМІ і російські, і наші, що летів Пригожин, він загинув разом з Уткіном. Це ватажки ЧВК «Вагнер». Давайте подивимося, чи так це, чи не так. Ну, четверочка кубків. Така сумнівна новина, яку, <laughs> ну, я так думаю, подивимося, розумні люди відкидають, так? І це тут така страшна-страшна тайна по місяцю, по луні. Ви бачите вищий аркан, луна. Тут темна справа, невідома, дуже багато чого таємничого. І шістка кубків, тобто кубки, почуття, емоції. Це все було зроблено, щоб визвати в нас з вами дуже великі емоції. Оця подія така гучна. І дійсно тоді ви бачили, що творилося і в телеграмах, каналах, яке збудження. Бачите, страшний суд. Щось таке, ну, правильно, сталася така катастрофа, загинули люди там, але чи він там загинув, Пригожин, справжній? Туз кубків справедливість, король жезлів. Да, мова йдеться про якусь таку особу, але ці карти, оця новина така, яку нам всім подали і, ви знаєте, як її сприймають по обидва боки. Там riдають, тут п'ють, відкорковують шампанське в нас, але ж чи можна вірити?
Ну, не буду удивлятися, якщо в цьому замішані якісь такі, знаєте, структури правосуддя. Не правосуддя, а пов'язане із законами. Ну, рицар мечей, які когось зрадили. Зрадили оцього короля жезлів, вогняного короля. Да, він тут і схожий цей на Пригожин, на цього такого, на сам на себе. І зрадники. Звичайно, були зрадники. Ну, мені падає трійка мечів, що, можливо, таки він загинув, бачите? Можливо, цей король жезлів, він загинув. Ну, по трійки мечів. По десятки пентаклів ми тут бачимо, що він з такої родини грошовитої, або за це було заплачено дуже великі гроші. Ну, сьогодні карти Таро тільки, знаєте, вчора давала одну інформацію, сьогодні другу. Загинула, я не кажу, що це Пригожин, загинула якась посадова особа. Рицар Пентаклі. За це проплачені гроші. Будуть проплачені, або хтось получить, отримає гроші. Сьогодні мої карти бачать так. Давайте ще запитаємо так. Чи влаштував це все їх імператор? Ви знаєте, кого називають там на Русі імператором. Чи замішаний в цьому? Ну, звичайно, чому він так відреагував, той імператор? Це дуже велика таємниця. Жриця каже, туди не лізти. Це велика дуже тайна. Ну, можу сказати, що тут була по сімки мечів предательство, зрада. Зрада тої родини, в якій був цей чоловік, який сказала, що він загинув. І активні дії, бачите, вогняні дії.
Ну, можливо сказати, що так. Але на дні колоди дьявол. Це була дуже така хитра диявольська маніпуляція. Можливо, випливе якийсь обман. Давайте, чи правда, остаточно питаю, чи правда, що Пригожин, ватажок ЧВК Вагнера, загинув 24 серпня 2023 року. Четвірка мечів, бачите? І десятка мечів. Це правда. Він, ну, якби відійшов, бачите? Ну, зараз трактую по ріки літа, як перевозять, знаєте, тих, хто уходить. Він обездвіжен, ну, в нього не, він лежить на одрі, і десятка, душа його пронізана оціми мечами. Сьогодні мої карти сказали так, що це був він. Підписуйтесь на канал Ірина Литовка, пишіть свої коментарі. Я вам дуже вдячна. До нових зустрічей. Будьте, будь ласка, активнішими.